Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І я сьогодні не на роботі, не йду на роботу. Неділя, свята неділя, відпочиваємо. Сьогодні свято, і ми все ж таки вирішили з Олею, що е, проведемо те дошкоління в інший день, а сьогодні все ж таки відпочинемо. Е, вирішили Богданчику зробити свято, е, кінець навчального року. Зараз будемо гуляти. Поїдемо в міні-зоопарк, який у нас тут є в Закопаному. Е, ну, в общем, день для Богдана. Вони воно вже пішли на остановку. Зараз подивимося, коли там маршрутка буде їхати. А я їх доганяю. Погода в Закопаному двадцять і трошки, тепло, комфортно, люди вже гуляють. Ми на Крупувки не дивилися, але чую, що там з пісні співають, так що я думаю, що там теж весело. Погода сьогодні в Закопаному, думаю, буде нормальна. Доща не передають. Всім бажаю гарного, чудового дня і перегляду мого відео.
Привет!
Так, до автобуса півгодинки, щоб не йти пішком. Пішки. Ми з Богданчиком, Богдан, доганяй. Коротше, ми підождемо на остановці автобус і поїдемо на автобусі. А поки ми будемо ждати, йдемо з Богданчиком в Жабку, у цю, в цю нашу любиму, там, де нас з Богданчиком виганяли. Ну, ладно. Е, ідемо, купимо зараз щось собі смачненьке. Ладно, знімати там уже не буду, щоб нікого не травмувати, нікому душу не терзати. Так що, зараз щось купимо. Водички, мабуть, надо. Да, Богдан?
Всем привет, ребят! Сегодня я купил его, попробую. М.
Смачно?
Смачно. Только вот и вот порошочек нужно засыпать.
Угу. Богдан купив собі чупа-чупс якийсь, ну, на палички конфетку з е, такою стріляючою карамелью. А я собі купила морозиво. Вчора таке купувала, дуже-дуже смачненьке, і водичку. А Валіку нічого не купила, зараз спитаю, може, треба було йому щось купити. Щось.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Приїхали в центр розваг для дітей.
Да мы Испании были.
Тут і динопарк, і різні-різні там зоо, міні-зоо. Ну, все-все-все. Богданчик недавно так в школі ходили, вони теж на День дитини, по-моєму, чи що в динопарк сюди. Йому сподобалось. Гуляли.
И там
Вхід сорок злотих.
и динозавры в парке.
Подержи водичку, Богдан. Дякую. Колесо огляду, можна покататися. Дуже багато різних е, цих сувенірчиків, ну, як завжди. Дивіться, яка чудова розважальна програма для тих, хто любить ці машинки на е, радіокеруванні. Можна прийти сюди і тут дивіться, як вони зробили цікаво. Такі спеціальні траси, спеціальні тут е, ці перешкоди. І тут можна поганяти. О, це смішно. Ось тут, бачите, теж понасипали. Супер. Такі прям гонки, бачите? Цікаво, цікаво. Білети куплені, ми з Богданчиком йдемо в міні-зоопарк. Е, сказала е, касір, щоб ручки не вкладати до животних, тому що можуть е, укусити.
Куры, индюки и, и петухи. И вся деревня это услышит. Да, как курицы, а не елки.
Ух ти, Богдаська, дивись, яка красота.
Это павлин, белый только. Только он белый.
Боже, який він красивий.
Да. Вот. А вот это нужно. Нужно кормить их. Всегда. Этих коз.
Это бараны.
А, бараны, господи.
Угу. А то кто?
А это коровы. Только вот издалека.
Не, это, наверное, не корова, Богданчик, то какая-то это, лама.
Ну, лама.
Вот, и вот это, смотри, какая лама.
Вот это лама. Я
Оба.
Это круто. Эй.
Водопад якийсь, да? Ми з Богданчиком гуляємо по території міні-зоопарку. Територія не дуже велика, скажу зразу, відразу, що територія не дуже велика, але цікаво. Для дітей, е, та й для дорослих така цікавинка, можна е, спокійно піти і розвіятися. Е, Ціна за вход сорок злотих з однієї особи, діти до трьох років безкоштовно. Зараз погода хороша, гарна, немає сонця, трошки хмарки, і тому якраз в таку погоду можна гуляти. Якби, звісно, було сонце, то, я думаю, було б не дуже сильно прям е, приятно, тому що на території не дуже багато дерев. Ну, але цікаво. Богданчик, тобі нравиться тут?
Да, нравится.
Да. Поробили фоточки, Богдан мене пофотографірував, тому що Валік не пішов з нами, каже, я бував в зоопарках, не хочу. Ідіть вдвох, він пішов там десь кави випити. А ми з Богданчиком пішли. Нам нравиться, да?
Да, нравится.
Так що йдемо далі дивитись, оглядати місцевість, місцевий міні-зоопарк і, в принципі, гуляємо.
Да. В принципе, гуляем.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Погладь.
We rise like tall buildings.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Все, вийшли з зоопарку, Богданчик нагулявся, йому понравилось. Понравилось, синок?
Да, понравилось, да.
Ну і хорошо, тепер треба ще знайти нашого папу, де він дівся. Богданчик вже встрітив бабушку і дідушку, е, пішов з ними погуляє, а потім підуть вже додому. А ми з Валіком підемо ще трошки прогуляємося. Сьогодні в гори ми не йдемо, тому що я ж кажу, що захотілося провести время з Богданом. І так класно, правда. М, Може, не так багато времени, як би хотілося, ми провели в місті. Ну, я казала вже в якихось відео, що Богдан у нас, він не сильно любитель там, е, знаєте, активного отдыха. Е, Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть ми поставили для себе цель, щоб е, ну, от і на літніх канікулах, і вообще у виходні по, ну, приучать і його до отдыха на вулиці, ну і самим проводити з ним теж час, тому що, м, хоча пома-, по-, по-, поправочка, якщо ви не бачите Богдана у відео і наших совмісних прогулянок, це не тому, що ми цього не робимо, а тому, що ну, я не хочу знімати багато Богданчика. Я вже розказувала в якихось відео, що е, канал мій про мене. Е, щас трошки. Е, канал мій про мене, і із-за того Богдана я показую тільки стільки, скільки я цього хочу. Так що не думайте, якщо ви його не бачите, що ми з ним время не проводимо. Проводимо, просто не завжди я хочу його знімати і показувати на Ютубі. Так що от такі от е, діла у нас. Ідемо зараз гуляємо. Зараз у нас, не знаю, три часа дня, наверное. Е, Погода класна, тому що трошки хмарки і не жарко. Супер. Так що, хто хоче гуляти, приїжджайте в Закопане, можете приїжджати. Якраз саме час для витячки. Так, ми зайшли в парк в наш, купили в Жабки кофе. І Валя купив собі якусь там каву.
Каву.
Да, Валя купив собі якусь там, не знаю я, штучку е, безалкогольову в баночці. І зайшли в парк. Сіли на лавочки і розсуждаємо, наскільки же все-таки класний в Закопаному парк. Ну і вообще все, що тут в Закопаному є, все класно. Дивіться, вокруг просто все настільки ухожено, все настільки е, продумано, радується глаз. Просто радується глаз. Дивіться, для людей поставили шезлонги. Ти можеш сісти, полюбуватися на гори, можеш повернутися, подивитися на Губалувку. Е, квіточки насаджені, е, люди ходять, гуляють з собачками, собачки на поводку. Е, ніхто тобі так просто коти не бігають, не ходять, бутилок розбитих посереді парка немає. Боже, ну просто не знаю.
Хочеш чекати на автобус, взяв із валізку, сидиш, чекаєш на автобус. У парку, офігенно.
Да, да.
Не в камеру з холу за два євро.
Да, все тобі можна тут спокійно віддихнути. А зараз з Валіком побачили тут реклама якась. А, наверно, виставка як народних інструментів, а, таких музичних. Чи, ну, в общем, зараз підійдемо, подивимося. І Валік каже, треба обов'язково подивитися, що ж то таке. У нас Богданчик почав цікавитися всякими такими музичними інструментами. Каже, купіть мені, а що він хотів? Скрипку? Чи...
Мандоліну.
Ну, в общем, щось він собі хотів. Ну, я розумію, що це в нього таке желання, поки не купиш, а потім у нього все відпадає желання. Так що дивіться, Подхале в колекції. Ага, ой, блін, чуть не впала. В общем, да, це, напевно, в нас там в музеї, який на Крупувках знаходиться, виставка от таких разнообразних штучок. Кстати, надо буде з Богданчиком сходити сюди.
Музеем
Да? Де це? По якій вулиці? От такі.
Шидловцу. Музей Шидловцу.
Так, що тут у нас? Мені отакі інструменти нравляться. Хотілося б послухати, як на них люди грають. Скрипочки. Ага. Баси подхалянські. Бачите, скільки всього цікавенького. Ага, гурали. Бачите, як виглядають гурали. Ось так вони танцюють, співають. Ага, оце він і є, мабуть, ні? Да, це ж він і є. Богдан, Валік. Богданчик, Валік. Оце, мабуть, він і є цей музей. Так а це що, в Закопаному таке чи що?
Ні. Це ж написано Музей людових інструментів музичних в Шидловцю.
Ага. Прикольно.
І ось тут є мапа.
Ага, ось.
Закопане, Краков, Кельце і Шидловець.
Так, оце тут воно десь отут. Коротше, туди треба їхати.
То посередині між Краковом і Варшавою.
Угу. Тоді ми з Богданом не поїдемо сюди. А може б колись і поїхали, звісно, але не знаю. Ага. Скрізь такі квіточки. Це скоро розочки вже зацвітуть. Їх, мабуть, один раз. Ага, да, вони вже один раз відцвіли. І ще раз викидають цвіт. Ну просто ідеально, дивіться. Як все, як все продумано для туристів. Щоб кожен турист знайшов собі ем, чим зайнятися. Хтось піде в музей, хтось піде в гори, хтось поїде на якісь терми, в реставрації, на Крупувки, на Губалувку. Ну, блін. В общем, всім туристичним містам треба вчитися в Закопане.
Понятно, що не ідеально. Скрізь є якісь там свої плюси і свої мінуси, но Закопане, правда. Колись я виставила відео коротеньке про Закопане, і мені почали писати претензію. То мені, чуєте, українці пишуть претензії, то мені написало, напевно, три чи чотири коментаря, що дуже дорого, е, ці гурали, типа, уже там, е, <laughs> сказати таким сленгом, зажралися, що все таке дороге і, типа, дорого віддихати в Закопаному, краще поїхати десь за кордон. Я вам хочу сказати, приблизно ціна відпочинку в Закопаному, от ми поїхали в Грецію, да? Приблизно ціна така сама, єдине, що е, різне, е, різний рівень е, цього відпочинку. Тобто, коли ти їдеш в Грецію, ти розумієш, що да, на території готелю все буде круто, все буде класно, але вийти за територію, е, ну, просто пройтися по місту, нічого особливого і гарного ти не побачиш. А в Закопаному ти можеш нікуди не йти, просто вийти і гуляти по місту і, і насолоджуватися, і будеш під таким враженням, що да, можна вийти зранку і в готелі взагалі не бути.
Можна до готелю не йти.
Так що в цьому і є різниця. Не знаю, можливо, це в мене така якась суб'єктивна думка, тому що я була тільки один раз за кордоном в плані е, Греції і все. Ну, я це виправлю обов'язково. Ми це виправимо. І ще десь поїдемо, зрівняємо, але у мене зараз є в планах винайняти апартамент, не апартамент, а цей, як його називають? Е, кімнату, не кімнату.
Номер.
Номер, о, номер в чотирьохзірковому отелі, винайняти номер і зробити огляд цього номеру і порівняти з тим номером, який був у нас в чотирьохзірковому отелі в Греції. Я думаю, що я <laughs> буду в шокі, в шоці і думаю, що це буде цікаво. Ну, але подивимось, як це ще ми... О, пошли сюди. Чи це я зроблю, чи не, не зроблю. Дивіться, а тут у нас жовтенькі такі розочки. В общем, такі в мене плани і таке моє враження про наше місце Закопане, місто Закопане. І, і, і так, такий мій вердикт. Ну, це все суб'єктивна думка, зрозуміло, що в кожного вона може бути різна, тому нікому свою не нав'язую, просто розповідаю про те, про свої відчуття і враження. Ну так, в парку є люди, ну я не скажу, що прям дуже багато. Може, вже з понеділка почнуть їхати іменно.
Всі на Круповках зараз.
Ага, щас якраз той час.
Час обідній.
Угу.
У нас зараз всі обідають. Всі, хто приїхав, всі обідають.
Угу.
Що там? Місто Закопане. Ой, це вже не помню зараз. Що це?
Так, можна буде теж сходити. Це вже в нас в Закопаному буде виставка. Виставка чогось. Ага, безкоштовний вхід. О, моя тьоска, кураторка вистави Лідія. Моя тьоска. А це що? Закоп... Ага, День дєцька. То вже було. День дєцька першого червня. Місце для фотографій. <laughs> Ну що, все. Всім дякую, хто був з нами сьогодні, хто додивився моє відео до кінця. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Не забувайте ставити лайчики моєму відео для того, щоб мій канал трошки розвивався, щоб додавалися підписники, щоб більше людей бачили мій канал, тому що е, думаю, що в мене тут цікаво. Іноді я розповідаю якісь цікаві речі про життя в Закопаному, іноді розповідаю про якісь, е, якісь там програми для українців в Польщі, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного відпочинку. Приїжджайте в Закопане на, е, на від, відпустку, на відпочинок.